Доброго дня, шановні гості, шановні колеги. Ми хотіли б представити для вашої уваги стрім-арт-фестиваль «Яблуко», який відбувся у нашому навчальному закладі. Чому саме стрім-арт? Тому що тут, ви бачите, додалися літери R, означає reading, тобто письмо і читання, і літера А, тобто арт, мистецтво та дизайн. Далі, будь ласка. Сьогодні ми з вами пожартуємо серйозно про яблуко. Чому саме яблуко? Сьогодні ви вже чули, про це говорила попередня виступаюча, що саме яблуком спокусили Єву із раю. Саме яблуко стало джерелом натхнення для відомого науковця Ісаака Ньютона. Саме яблуко надихнуло створювачів логотипу Стіва Джобса компанії Apple. Наступний далі. Цей е, захід проходив під опікою нашого навчального закладу. Це навчально-виховне об'єднання е, Початкова школа «Гармонія», гімназія імені Тараса Шевченка, Центр позашкільного виховання «Контакт», е, Мала академія наук України, а також Інститут післядипломної педагогічної освіти імені Василя Олександровича Сухомлинського. Куратором проекту виступала Анна Дудіч, це відома в Україні вчителька англійської мови, яка потрапила в п'ятдесят кращих вчителів світу Global Teachers Prize. Далі. Тему проєкту про це розкаже моя колега.
Е, Яблуко з точки зору різних дисциплін. Тобто, е, чому проєкт називається «Яблуко»? Якщо ми з вами так е, замислимося над цим питанням, то ми зрозуміємо, що цей плід для людства є справді особливим. Перефразувавши вислів євангеліста Івана «спочатку було слово», можна сказати, що спочатку було яблуко. Тому що всі ми знаємо з вами, що саме яблуко – це те е, плід, який став е, у Біблії, скажімо так, початком нашого, нашого життя. Так? З нього почалася земна історія людства. Цей фрукт був символом пізнання, тобто прагнення до освіти і науки. Тому що, дивіться, Адам і Єва, вони хотіли зрозуміти на вкус, яке ж це яблуко. Да? Саме тому зірвали це, цей плід з дерева. Однак саме яблуко також можна дослідити з різних галузей і сфер знань. Зверніть увагу на наше мовне яблуко як об'єкт вивчення різних дисциплін. Я сама. І ми в, нашій, в нашому навчальному закладі, якщо ви зараз подивитесь на слайд, ви побачите, що ми слово, ну взагалі таке явище, не слово, а явище, дослідили в різних науках. Е, Це і українська мова, література, міфологія, іноземна мова, англійська, німецька, фізика, хімія, біологія, географія, економія, екологія, історія, математика, інформатика, малювання, праця, російська мова, світова література. І, звісно, тут не вказано, що початкова школа теж долучилася, ми потім покажемо, продемонструємо. Мета проєкту – це сприяти популяризації STEM освіти серед учнів нашого навчального закладу. Ми з вами знаємо, що наші учні, вони сприймають, наприклад, якщо це українська мова, я використовую знання тільки на українській мові. Якщо математика, я їх використовую тільки на математиці. Ми намагаємося розширити мислення наших дітей, щоб вони мислили глобально і е, бачили, що один той самий об'єкт можна дослідити в різних е, сферах. Дослідити рівень треба було нам розвитку творчого мислення наших учнів, розкрити їх уміння бачити об'єкт вивчення в цілому і як частину від цілого, зважаючи на деталі, проводити паралелі, розкриваючи зв'язки, з'ясовувати закономірності, аналізувати, узагальнювати і, саме головне, робити висновки. Хто ж був учасниками нашого проєкту? Учасниками проєкту були в першу чергу це учні від першого до десятого класу нашого навчального закладу, а також учні сьомого класу загальноосвітнього навчального закладу номер двадцять два нашого міста Кропивницький, учителі-предметники, вихователі-наставники, а також директори та заступники директорів шкіл нашої області. Е, окрім цього, долучилися представники нашого інституту післядипломної освіти, е, представники STEAM професій, а також наші батьки. Які ж були етапи? Етапи було у нас декілька. Перший – це був ознайомлюючий етап. Він відбувся з двадцять сьомого березня по тридцять перше березня. Це у нас була STEAM-екскурсія з школою і мозковий штурм, де діти знаходили інформацію, взагалі е, намагалися створити уявлення, взагалі, чим вони будуть займатися, що це взагалі буде. Потім був пошук матеріалу з десятого квітня по чотирнадцяте квітня. Аналіз матеріалу, створення слайдів з сімнадцятого квітня по дев'ятнадцяте, перегляд, редагування, компонування загальної презентації, написання міні-виступів до захисту з двадцятого квітня по двадцять шосте і захист проєкту. Зараз на кожному з цих етапів більш детально ми зупинимося, і моя колега вам їх, ну, розкаже.
Ознайомчий етап, тобто ми ознайомлювалися з цим поняттям. Ну, що таке STEAM освіта, я не буду про це вам говорити, ви це знаєте чудово. Ознайомча екскурсія школою, де е, учні провели екскурсію, провели опитування, чи знають діти, що таке поняття STEAM. Здійснили мозковий штурм. Що вам відомо про яблуко? Тобто учні, тут ви бачите учнів і п'ятих, і дев'ятих класів, на аркушах як українською, так і англійською мовою писали, що їм відомо про це поняття.
Ось бачите саме ці учні. Етап пошуку матеріалу. Тобто кожна дитина, яка забажала участь, брати участь у цьому проєкті, шукала певні матеріали. Для цього було оголошення розвішене, де діти могли дізнатися, що таке STEAM-арт-проєкт, так і до кого можна звернутися за допомогою і консультаціями. Етап аналізу матеріалу, створення слайдів. Для цього учні середньої та старшої ланки були розбиті на такі невеличкі групи. Ну, наприклад, учні п'ятих класів досліджували яблуко з точки зору української мови, української літератури, лексика, граматика, фразеологія. От, наприклад, я вас запитаю, які фразеологізми пов'язані з яблуком ви знаєте? Чудово! Ще. От вас сьогодні тут так багато людей, що яблуко ніде впасти. Чудово! З точки зору української літератури, образ яблука в художніх творах, поезії, грецькі міфи. До речі, які грецькі міфи пов'язані саме з яблуком?
Яблоко раздора.
Чудово. І, як ви бачите, не буду перераховувати, кожний навчальний предмет от брав собі тему, пов'язану саме з цим чудовим фруктом. Початкова школа в нас теж не стоїть осторонь, але оскільки має свою специфіку, то де вчитель викладає всі предмети, учні, наприклад, третіх класів розділилися на групи, такі як казкарі, математики, народознавці, художники, журналісти, конструктори, науковці, поети, співаки, відеооператори. Кожна група шукала матеріали саме з цим напрямком. Наприклад, казкарі. Вони шукали, в яких казках зустрічається яблуко. Хто знає, в яких казках?
Молодильные.
Білосніжка, чудово, ще.
Молодильные яблоки.
Молодці, казка про наливне блюдечко та золоте яблучко, гуси-лебеді. Деякі діти самі склали казочки. Математики придумували задачі, пов'язані з яблуком. Наприклад, прийшов до мене дитиночка, якої є проблеми з математикою, але він каже: Олена Григорівна, я ж знайшов, я придумав, давайте всьому класу зачитаємо. Каже, на столі лежало три яблучка. Мама їх розрізала кожне навпіл. Скільки стало яблучок? Першачки ж почали думати, ага, шість штук. Потім же ж ми їх дійсно взяли, розрізали, склали, врешті-решт порахували, що їх три. Тобто елементарні знання, але якраз пов'язані з математикою. Конструктори намагалися створити із різних видів конструкторів, в тому числі Лего. У нас в школі є Лего набори, створювали моделі яблучка. Співаки шукали пісні, співали їх, художники проводили невеличкі майстер-класи. У нас є дітки, які мають великі здібності саме до цього. І так само народознавці шукали прислів'я про яблучко, науковці – наукову інформацію.
Етап редагування, компонування матеріалу. Наскільки ви зрозуміли, що матеріалу було дуже багато, у нас була така ініціативна група, яка працювала над цим, для того, щоб якось його розбити на певні блоки. Цифровий контент проєкту був створений ось такий у вигляді презентації «Яблуко для учнів перших десятих класів». Якщо кому цікаво, ви зможете зайти за посиланням і подивитися. Дуже багато інформації, вона цікаво оформлена. Звичайно, була у нас і експериментальна зона, тому що STEAM-досліди з яблуком дуже таке популярне зараз поняття, тобто виклик, челендж-зона. І деякі із цих дослідів ми пропонуємо зробити разом з вами. От, наприклад, хто знає, якого сорту яблучко, яке я тримаю? Голден, чудово, молодці, вгадали. Так. А це яблучко? Ні. Це є варіанти? Ні. Фуджі. Так. А це? Угу. Ні. Українське. Національний. Угу. Так.
Е, Ще, окрім цих дослідів, наприклад, був такий дослід, е, дивіться, ми беремо одне яблучко, ну, мисочку трошки побільше, ясно, ми тут не, з Кир-, з Кропивницького не привезли, більше що змогли. Е, Скажіть, будь ласка, якщо зараз я візьму це яблучко і покладу в цю мисочку, воно потоне чи ні? Перевіряємо. О, да, просто, просто якщо трошки більше води, воно б дійсно не потонуло. А тепер давайте ми подумаємо, якщо я це яблучко розріжу на чотири частинки, воно вспливе чи воно буде тонути? Буде тонути. Всі так вважають.
Хто попробує нам допомогти? Хто може вийти і попробувати?
Хто хоче. Да. Просто об-, частинки, вони все готові, бачите, як кораблики оформлені.
Вже все розрізано, може спробувати?
Ніхто не має бажаючих. Дивіться, що ми бачимо. Воно пливе.
А чому?
От саме головне, для чого, е, STEAM освіта, до чого ми доводимо, що вони повинні діти прийти до якихось висновків. О, правильно, правильно, що щільність, да, ми говоримо, е, е, одного, е, цілого. І бо там були різні, е, там, наприклад, якщо ви перейдете за посиланням, яке ми, там презентація оформила, оформлена, е, в Свеї. Це, м, ви знаєте, такий ресурс, що можна подивитись всі досліди, всі захисти. Тобто там в інформації в сто разів більше, ніж те, що ми хочемо вам сказати. І ці всі досліди ви побачите, як діти робили, до яких висновків вони приходили. Їм було достатньо цікаво. Тобто, е, вони приходять до висновку, що щільність яблучка, бо деякі казали, що тут є кисень, то воно не тоне, а тут кисню нема, зараз воно потоне. І в-, вийшли до висновку, що і це яблучко, і половинки не йдуть, тому що щільність води, е, як там, різна, да, більше і менше, і все. І за цього відбувається саме такий процес. Тобто сама головна мета, щоб діти прийшли до певних висновків. Ясно, що дослідів там було набагато більше, ми показали тільки ті, що ми могли привести, і які не затратять багато вашого часу. Але ми вам просто рекомендуємо, ми роздрукували посилання, якщо ви хочете, ми потім покладемо його тут на столі, залишимо, і ви перейдете, там набагато цікавіше вона і дуже гарно оформлена сама презентація, ви з задоволенням її переглянете.
А хто знає, яке із цих яблучок, які ми тільки що з вами дивилися, найкорисніше?
Фуджи.
Зелене чудово. А знаєте чому? Ні, не тому. Тому що воно не викликає алергії. І його можуть їсти навіть найменші дітки. Червоне яблуко вважається найсолодшим. Жовте яблуко, воно більш м'якше, але не таке смачне, як червоне. Але зелене є лідером по своїх смакових і якостях, а також за користю. Ну, це ви бачили на екрані ці досліди, які ми проводили з дітками. Звичайно, у нас була так звана зона мейкерства. Я бачу, що тут дуже багато представників, які займаються саме цим напрямком. Тобто учні початкової школи, ви бачите, робили модель яблучка, так?
І опять же, це ви можете побачити, як вони це робили.
Як вони, сам процес, це все було показано.
Тобто все, що, все, що ми говоримо, там все прописано.
На уроках трудового навчання дітки зробили, пошили гольничок у вигляді яблучка, тобто побачили, що можна таким чином використати. Згодом на гурточку господарочка діти із солоного тіста виліпили поробки у вигляді яблучка, тобто своїми ручками, що зробили, і знову пов'язане з цим фруктом. Медіазона. Діти брали інтерв'ю у експертів. Хто краще знає, ніж сам експерт. Ну, наприклад, у нас був візажист професійний, який розповідав про користь використання яблук в косметології. Був кондитер з кав'ярні, який розповідав про використання яблук у кулінарії. Представники місцевих аграріїв розповідали про найпопулярніші сорти яблук і їх вплив на здоров'я людини. Садівники-аматори розповідали, як потрібно доглядати яблуневий сад. Косметолог розповідає, як покращити стан шкіри за допомогою яблук. Всі ці інтерв'ю брали саме дітки. Учні, які ходять у нас на гурточок журналістика, створили книжку «Яблуку», куди помістили всі матеріали, які вони зібрали. Етап презентації відбувався в школі, спочатку в початковій школі. Наприклад, ви бачите, тут знову ж таки можна буде на відео подивитися. Можна подивитися, як захищали вони і розповідали про користь яблука, про їхнє значення в нашому житті. Інсценізували певні елементи. Етап презентації відбувся в гімназії. Так. Ми поділилися досвідом провадження STEAM освіти на, бачите, ви тут і Анна Дудіч, і інші вчителі. Це був семінар директорів і заступників директорів Інституту післядипломної педагогічної освіти. І надаю слово моїй колезі.
Ви бачите, що цей проєкт, наприклад, ми з Кропивницького, да, приїхали в Київ, тому що ми вважаємо, що все-таки цей проєкт достойний того, щоб його побачили трошки за межами нашого міста, щоб побачили, що будь-яке явище можна взяти, розглянути з різних боків. І наші вчителі, наприклад, На попередньому слайді було видно, от, наприклад, зліва ви бачите вчителя, яка ввійшла в п'ятдесят вчителів найкращих в Укра... в світі. За, зліва Анна Вікторівна Дудіч. Справа Інна Валентинівна – це, скажімо так, автор цього проєкту, яка придумала взагалі цей проєкт. Тобто вони діляться, не то, не просто варимося в своєму соці, знаєте, в своєму колективі. Ми намагаємося поширити цю інформацію в своєму навчальному закладі. І крім, крім цього, ось бачите, ми приїхали, наприклад, навіть до вас, показати, що це може бути. Вони ем, презентували досвід роботи впровадження STEM-освіти в навчально-виховний процес. Ця подія знайшла відображення навіть на веб-ресурсах наших в місті і в області. STEAM проєкту «Яблуко», а також Lego Education, робототехніку та три де-моделювання, перевернутий клас вчителі гімназії представили ще на семінарі «Навчай на дванадцять». У нашому місті є такий неформальний заклад, який називається «Барлога», куди можуть освітяни прийти і представити. Тут у нас є люди, які я бачу з нашого, нашої області, які представляли робототехніку у нас. Да? Дуже гарний такий заклад, де можна в неформальній обстановці, не на вулиці, але так в приміщенні, на м'яких пуфіках розказати, продемонструвати свої е, якісь навички або якісь е, досягнення. Організованому, він був організований на прохання викладачів і студентів педагогічного університету нашого міста. Ось ви бачите звідти фото. Це е, і представники робототехніки нашого гуртка, і в нашій школі Lego Education з першого класу наші діти в цьому році вже другий рік поспіль ми взяли прямо набори Лего і на уроках впроваджуємо Лего в навчання. Тобто це буде окремо, я так думаю, що восени ми приїдемо, покажемо, вже сьогодні якось у нас не вийшло, але прямо окремо можна тему говорити про те, як впроваджується Лего в навчальній діяльності дітей саме початкової школи. Ви бачите, одна з наших колег показує вже досвід, який є за цей рік. Також вчитель англійської мови, зараз вам скажу, хто там у нас був. Харченко Ірина ознайомила присутніх з інтернет-ресурсами для організації формуючого оцінювання перевернутого навчання. Дудіч Ганна розповіла про навчальні проекти, впровадження STEM освіти. Мамалига Арзу та Годунко Максим презентували робототехніку та три де-моделювання по позакласній роботі. Кучеренко Світлана поділилась досвідом використання Lego Education. Тобто, можна сказати, що наш навчальний заклад, скажімо, в нашому місті він достатньо один з самих найкращих. І ми неодноразово приїжджаємо в Київ, ми, скажімо так, дуже часті гості і в Інституті модернізації, інновацій. Тобто ми цікавимося, ми хочемо знати більше, але часто виходить так, що навіть ми знаємо більше, ніж, ніж десь ми знаходимо. Тобто ми намагаємося шукати і бути, скажімо, в нашому місті флагом, флагманом освіти. Тобто, ем, далі, які наші плани надалі? Надалі ми хочемо організувати екскурсії на місцеві підприємства та фермерські господарства під час літньої практики, щоб продовжити цю нашу тему «Яблуко» там. І презентація досвіду на цьому фестивалі, на якому ми зараз знаходимося. Дякую вам.